Всім привіт, друзі! Дуже рада вас бачити всіх на своєму каналі. І сьогодні друге відео із серії «Німецьке Різдво», підготовка до Різдва і оцей ось весь Adventszeit, тобто час Адвенту. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ж їдять німці на Різдво, які ж страви вони готують. Це буде стосуватися і святвечора 24 грудня, і першого дня Різдва 25 грудня, і навіть трішки наступних днів. Тому, якщо вам цікаво, що ж полюбляють німці, що ж вони їдять, які ж страви для них такі важливі, можливо, ви захочете їх повторити, аби наблизитися до традицій Німеччини, можливо, для вас це буде корисно і цікаво. Тому залишайтеся до кінця цього відео. Поїхали! Ну що ж, святвечір 24 грудня для багатьох німців це робочий день. Він триває часто до 12 чи 13 чи 14 години дня, а сам святвечір починається о 5-6 вечора, коли вже сутінки наступають. Тому, як ви можете помітити, дуже мало годин залишається для приготувань. Якщо людина працює, приходить о 2 додому, а о 5, тобто через 3 години, їй вже треба бути при параді, красивим, одягненим, вже має бути прикрашена ялинка. А, до речі, німці дуже часто прикрашають ялинку саме 24 грудня. Ось такий цікавий факт. Тобто не за 15 днів, не за місяць, а саме в день Різдва. Дуже часто, але не завжди, звичайно. То залишається мало часу на приготування. І саме тому перше місце серед страв для святвечора в Німеччині займає картопляний салат і сосиски. Ось так. Картопляний салат дуже просто готується. Це картопля, може бути майонез або йогурт, спеціальна така заправка, там можуть бути сосиски, яйце і Essig, це оцет. І також звичайні відварені сосиски із гірчицею, яка в Німеччині не така гостра і гірка, як у нас, а вона більш така солодка і м'яка. І ось так виглядає типова така от страва святвечора для німців. Мене це теж спершу дуже здивувало, тому що цю страву можна, в принципі, готувати щодня, в ній немає нічого такого супер цікавого, оригінального, але ось так практичні німці підходять до святвечора. Я знайшла деякі різні цифри, скільки ж відсотків німців саме ось таку їжу на святвечір готують, це 36% я знайшла. А також я знайшла цифру 40% у східній Німеччині, тобто дуже велика кількість німців. А якщо говорити про загальну, то 19, але все одно ця страва посідає перше місце. На другому місці, що ж готують німці, це птиця. Це knusprige Ente, тобто така соковита, хрустка качка або Це гусь, тобто гусятина. Начинена може бути картоплею або яблуками. Запікають цю страву в духовці, але, звичайно, на приготування цієї страви треба набагато більше часу, треба замаринувати цю птицю, її треба витримати, її треба правильно запекти, приготувати начинку. І також дуже часто саме цю страву подають із капустою. Це може бути Rotkohl, така фіолетова капуста або червона капуста німецькою, або просто Kohl, так, може Grünkohl навіть бути, але це більш зі свининою Grünkohl або із яловичиною. Що стосується наступних позицій, то третя позиція – це раклет. Раклет більш популярний у Західній Німеччині, я б сказала, навіть в південно-західній, де люди ближче, знаєте, до гір, до Швейцарії, до Австрії. І такі традиції запікання або ж картоплі, або ж, наприклад, овочів, м'ясо туди додають, і все це покривають сиром в спеціальних таких невеличких квадратних формочках, вставляють у спеціальну машину, чи Gerät, це пристрій, який робить раклет. Цей сир розтає, і потім німці їдять цей раклет, сир тягнеться, і ці овочі, це м'ясо, цей хліб. Ну, ви розумієте, це дуже смачно, дуже калорійно, і німці жартують, що треба всі подарунки дарувати до того, як ми їмо раклет, тому що коли ми вже поїмо, ніхто не буде ні розповідати віршики з дітей, ніхто не буде навіть хотіти отримувати ті подарунки, тому що наскільки всі будуть вже задоволені і ситі, що просто лежати на дивані і дивитись телевізор. На четвертому місці схожа чимось до раклету страва для мене, суто через складники, це фондю. Фондю, звичайно, також це швейцарська національна страва, тому можна здогадатися, що також це в Західній Німеччині і в Південній Німеччині поширена страва на святвечір. Її готують або традиційно з сиром, це розплавлений сир, або олія навіть використовується, або бульйон. І у фондю вмикають шматочки хліба, це може бути навіть шматочки м'яса, шматочки овочів, їх окунають в те, що я перерахувала раніше, і насолоджуються. І так само це дуже ситно, дуже смачно, дуже тепло і дуже калорійно. Наступне місце в рейтингу внизу після фондю посідає свинина та яловичина. Це, звичайно, такі запечена свинина, можливо, в якихось соусах, неважливо, а точно в соусі, з овочами, з картоплею, також яловичина запечена може бути подаватися із капустою, також з Rotkohl, може подаватися з Grünkohl. Ну, ось така печення на основі м'яса також дуже популярна в Німеччині. Ну, як дуже, менш популярна, ніж фондю, раклет і все те, що було вище, але також багато німців готують саме таку страву.
Варто нагадати, що раніше Різдво припадало на піст, і раніше більше людей постилося, ніж зараз. Зараз дуже мало в Німеччині піст дотримується цього посту. Тому раніше часта страва на Різдво – це була риба. Називалася ця риба блакитний карп. Готували її спеціальним чином, пропарювали, і коли пропарювали карпа, його шкіра ставала такого блакитного кольору. І саме тому називається блакитний карп, його подавали з овочами. Це така дуже легка, дуже, дуже дієтична їжа, яка пасувала до посту. Можливо, зараз люди, які постують, так само готують карпа, але, звичайно, риба все ж таки зараз спустилася в рейтингу дуже низько, і рибу готують не так багато німців, як готують сосиски чи там якусь птицю запікають. Також варіанти для святкової вечері – це дичина, але це всього 4% німців готують дичину, якийсь гуляш, наприклад, з дичини. Або ж це вегетаріанські страви 5%. Серед молоді, до речі, 10%. Там була цифра, здається, з 18 до 29 років німці 10% дотримуються, тобто вони їдять вегетаріанські страви на Різдво. І веганські страви – це ще менше, тобто це просто овочі, можливо, горішки, фрукти. Це взагалі дуже малий відсоток людей, які, можливо, вегани самі по собі і тому готують веганські страви. Ось так, друзі, що стосується свят вечора. П'ють німці часто вино, ну, залежно від того, що вони їдять, так, вино, глінтвейн рідше, шампанське, звичайні такі традиційні алкогольні напої. Також люблять какао гаряче, гарячий шоколад, каву, якщо це Kaffee und Kuchen, із печивом каву, чай, з штоленами, але про це трішки ми поговоримо далі. Що стосується першого дня Різдва, це 25 грудня, то дуже багато німців все ж таки готують такі страви, які потребують багато часу. Це, знову ж таки, ті, хто їли картопляний салат з сосисками, на 25 грудня вони запікають собі гуся чи качку, вони готують собі гуляш, щось таке дуже ситне, дуже таке м'ясне, апетитне, з капустою, з великою кількістю соусу, з кльосе, отакими от картопляниками, картопляними кульками. Тобто 25-го всі ґрунтовно підходять до свого столу, запрошують родичів ще додатково до себе, роблять велику таку трапезу вдень чи ввечері, приходить вся родина. Що ж стосується ресторанів і їжі в ресторані, то я знайшла таку цифру. Мені було завжди цікаво, чому не просто піти в ресторан ввечері, наприклад, за тебе все всі приготують, ти поїси і підеш додому.
Але ні, для 43% німців ресторан – це взагалі Verbot, тобто заборона для святвечора, тому що це домашнє свято, його треба бути вдома, треба бути в своїх стінах. І більшість німців ходять в ресторани зазвичай 26 грудня, і написано навіть, що дуже багато, на 43% більше бронювань ресторану припадає саме на 26 грудня. Тому якщо ви хочете піти після Різдва в ресторан, то я вам раджу ще в серпні забронювати на 26 грудня в свій улюблений ресторан. Тоді ви, можливо, останній столик для себе отримаєте. Що стосується такої теми, як солодощі. Німці обожнюють солодощі до Різдва. Їх величезна кількість у кожного регіону, звичайно, це свої солодощі, в кожної родини якась своя традиція. Все залежить від конкретної локації. Але що стосується солодощів, це можуть бути і Plätzchen, це таке печиво звичайне, і Vanillekipferl, це такі півмісяці з ванільним смаком. Печиво Spekulatius – це печиво з великою кількістю спецій. Воно таке супер різдвяне, німці його дуже люблять. І Spekulatius – це такий прям символ Німеччини. Є навіть гелі для душу з ароматом шпекуляціуса під час цього Weihnachtszeit, під час різдвяного часу. Також це штолен, звичайний такий різдвяний пиріг німецький з великою кількістю цукатів, горішків, марципан, навіть алкоголь туди додають, масла там дуже багато. Це такий важкий, дуже смачний пиріг різдвяний німецький. Також це можуть бути Lebkuchen, якщо ми трішки на південь з вами поїдемо, Нюрнберг, це взагалі батьківщина Lebkuchen. Lebkuchen – це пряники, але це не звичайні пряники, не такі, як у нас в магазині продають, а це пряники, які складаються на велику кількість відсотків, скажімо, 80-90% не з борошна. Тобто борошна там мінімум. Це горіхова маса з сухофруктами, в основному це мигдальна маса, тобто мигдаль перетертий з цукром. А борошна там буквально 10-20%. І вважається, чим менше борошна, тим краще. Величезна кількість кондитораєн, кондитерських пекарень змагаються за кращий Lebkuchen, за кращий штолен, за кращий Vanillekipferl, за кращий Spekulatius. І це просто Ну, це парадіз, це рай для солодкоїжок. Німеччина перед Різдвом. Величезна кількість шоколаду, марципани, до речі, марципан – це також німецький традиційний смаколик, марципан картофель, марципан в формі картоплі. Я думаю, ви вже точно хочете їсти, як і я, після цього всього, всієї цієї інформації про німецьке Різдво. Але німці також дуже люблять солодощі. Після звичайної трапези вони їдять солодощі з кавою, з какао, з гарячим шоколадом. І тому часто кажуть, що німці в середньому набирають за ось ці різдвяні дні десь приблизно 5 кілограмів. Кожен німець набирає, тому що всі вдома, всі постійно щось їдять, величезна кількість солодощів, дарують дітям ці солодощі, дарують один одному солодощі. Якщо ви хочете повторити якусь традицію до німецького Різдва, точніше, якусь відтворити страву, то я вам залишу лінк німецькою, де є рецепти різдвяних страв німецьких. Можливо, ви щось приготуєте для себе. І напишіть обов'язково, що ви найбільше любите до Різдва. Ну, в нас це, звичайно, інша зовсім традиція. У нас 12 пісних страв, бачите, як все по-різному. Але напишіть, що б ви із цих страв німецьких залюбки б на святвечір для своєї родини запровадили. Чи ви б запровадили сосиски з картопляним салатом для себе хотіли б, чи ви б хотіли фондю, наприклад, їсти, чи хотіли б їсти, наприклад, дичину, гуляш з дичини. Мені буде дуже цікаво почитати ваші враження, почитати ваші смаки, ваші преференції, тому обов'язково залишайте коментарі під цим відео. Я сподіваюся, що це відео було для вас дуже цікаве, що воно було для вас корисне. Ви трішки більше дізналися про традиції, німецькі, різдвяні традиції, трішки краще зрозуміли німців і, можливо, трішки буде вам легше розуміти побут німецький і буде з цікавістю будете спілкуватися з німцями. Я рада, що ви додивилися до цього моменту. Дуже вам дякую. Зичу вам смачного Різдва, тихого, теплого, світлого, безпечного Різдва. Дякую вам, всіх цілую і всім па-па!